Хвороба, яка ускладнює дихання та заважає повсякденній роботі. одинадцятого грудня – Всесвітній день хворого на бронхіальну астму. В Україні понад двісті тисяч людей страждають від цієї недуги. Найчастіше це діти та молодь.
Пацієнти, які мають це захворювання бронхолегеневої системи, вони є заручниками різних е, проявів не тільки в себе в організмі, а й також зовнішніх чинників, які впливають на загострення основного захворювання.
Астма – це хронічне запальне захворювання дихальних шляхів. Найчастіше хвороба проявляється кашлем, періодичними нападами задишки і свистячими хрипами. Чи є порушення у легенях та бронхах, можна перевірити за допомогою обстеження бронхоспірометрії.
Вдох, видох, ще раз вдох сильний, видох. І ще один раз проводимо. Хорошо. І після цього нам показує параметри. Це визначення функції зовнішнього дихання легенів. Чи є зміни, чи немає змін, взагалі він показує ці всі показнички.
Найпоширеніші причини захворювання – алергія, спадковість, наслідок застуди та умови праці, коли людина на роботі контактує з хімічними речовинами та пилом. Але якщо визначити, які речовини викликають алергічну реакцію та підібрати правильне лікування, хворобу можна приборкати, кажуть лікарі.
Зараз би завдяки тим, що правильно підібрані протоколи лікування, зараз таких важких астматиків, як колись було, немає.
Напад астми потрібно усувати тільки за допомогою індивідуального інгалятора з вмістом певного лікарського засобу, кажуть експерти.
Чим у нас зараз добре? Тим, що по доступним лікам діти, хворі на бронхіальну астму, отримують безкоштовне лікування. Тобто лікуючий лікар-педіатр або сімейний виписує їм інгалятор. Ми тільки пишемо, який інгалятор, яка доза, і вони отримують безкоштовно по доступним лікам.
Бронхіальна астма не є однією з лідерів серед смертності, проте вона значно ускладнює життя. Тому сучасна медицина з кожним роком покращує лікування, щоб людям було легше переносити хворобу. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».